Вітаю вас, мої любі овни! Хочу дати вам пораду на місяць, на червень, від карт Таро, від колоди Послання богинь. Почнемо. Карта мастерство, майстерності. Зараз місяць якраз, щоб почати показати свою майстерність. Гарний період для навчання, для реалізації своїх мрій. Але ви можете потрапити в якусь гру не дуже чесно. Тут, бачите, фокусник, і він не зовсім щирий. Тобто у вас можуть бути в оточенні люди, які грають не свою гру. Але тут і про гроші. Тобто зараз ви можете знайти нове джерело доходу, якщо будете креативно підходити до нього. Дивіться, щоб не попасти, ні, не попастись під обман, або ви можете загратися і зловживати своїм положенням, тому проявляйте свою творчість щиро. Порада місяця. Паж кубків. Паж кубків – це про відкритість в цьому світові. Він ніколи не тисне, не давить. Він спокійно, відкрито сприймає те, що йому дає життя, з вдячністю. Це про творчість. Вам зараз слід зайнятися, можливо, співами, танцями, те, що вас надихає. І, можливо, це щось про щось нове, або ви будете навчатися, або у вас будуть нові стосунки, відносини, хтось розтопить ваше серце. Порада – будьте відкритими до цього всесвіту. І порада від е, богині Остари, плодородія. Зараз е, ідеальний час, щоб почати проекти, отримати доступ до ідей і отримати нові умови. Це про те, що зараз те, що ви вкладете в свої проекти, те, що ви відкриєте, або якісь нові відносини, те ви і отримаєте, все буде приносити плоди. Тільки вам потрібно приділяти достатньо часу цьому, як садівник за своїм насінням слідкує, так і вам потрібно і любов, і час приділити, і віру в це в себе. Тобто, і це обов'язково дасть свої плоди. Зараз сміливо починайте всі свої мрії і ідеї.